Всім величезний-величезний привіт. Спекотні суботи в, в ОТБ, в АТБ. Тільки восьмого та п'ятнадцятого липня. восьмого а субота та п'ятнадцятого субота. Хочу сказати, що ця акція діє без карти АТБ. Тобто ви приходите і купуєте всі необхідні продукти зі знижкою до сорока відсотків. Я собі уявляю, що буде, що буде, що буде коїтись в суботу восьмого та в суботу п'ятнадцятого липня. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше, як я кажу, і а, записники свої приготуйте, будемо дивитися, що нам приготував АТБ на восьме-п'ятнадцяте липня. Так, дивимось. А, кава Якобс двісті тридцять п'ять гривень шістдесят копійок, скло сто дев'яносто грам. Це хороша ціна. Ну, звичайно, що трішки подорожчало. Зараз все трішки подорожчає, друзі. А чому? Тому що і бензина пішла до гори, а ви знаєте, якщо бензина дорожчає, то і все здорожчає. Міленіум, бачу, ще, ще по старій ціні двадцять шість п'ятдесят, сорок відсотків знижка. Міленіум шоколадки, так що купуємо. Нотуємо, точніше. А, морозиво Гран-прі, дуже смачне морозиво, це велика вага, зверніть увагу, сто п'ятдесят п'ять грам, теж зі знижкою сорок відсотків, двадцять вісім сорок. Я своїм золотим маркером, звичайно, що відмічаю. Так, тут у нас а, ковбаска салямі фінська від своя лінія. Вага цієї палочки сто двадцять грам, дев'яносто гривень п'ятдесят копійок. Хороша знижка на крем-сир від Президент. Ну, вже не сто, вже не двісті грам, а сто вісімдесят грам, бачите. тридцять один відсоток знижки, сорок гривень дев'яносто копійок. Треба колись мені вже його спробувати, а то я все показую, показую, а ніяк не можу спробувати. Ікра форелі лососева зерниста, вісімдесят грам баночка, тридцять п'ять відсотків знижки, сто шістдесят п'ять вісімдесят. Також позначу, скажу, що дійсно, ну, Норвен — це сама хороша фірма, а, тому відмічаємо, що да, і хороша знижка. Звісно ж, хто ж буде мати карточку АТБ, мабуть, для них буде знижка ще більша. Ну, це вже ми подивимось на ціннику в магазині. Звичайно, хто перший раз на каналі, підписуйтесь, щоб слідкувати за всіма акціями, не тільки продукти, а й багато-багато чого цікавого на каналі.
Тут у нас сервілат, ковбаска від Добров. Добров, ви знаєте, хороша фірма. Кілограм чотириста двадцять гривень п'ятдесят копійок. Ковбаса лікарська, варена теж Добров. Паличка п'ятсот грам, сто десять гривень шістдесят копійок. Тут у нас ковбаса салямі італійська від Добров, кілограм триста тридцять гривень шістдесят копійок. Ковбаса сервілат нарізка від Добров вісімдесят грам тридцять три шістдесят. Сосиски. Так, сосиски. До пюрешки від Своя лінія сімдесят одна гривня дев'яносто копійок, чотириста п'ятдесят грам. Сосиски від Своя лінія, докторські фірмові, триста п'ятдесят грам, п'ятдесят дві гривні двадцять копійок. Тут в нас сардельки від Добров варені, ліонські, кілограм сто сімдесят вісім дев'яносто, знижка двадцять п'ять відсотків. Хороші ці а, сардельки, я їх купував, а, мені сподобались, дійсно хороші. Сир твердий, а, Джугас сто грам шістдесят гривень дев'яносто копійок. Буде знижка на сир плавлений, дружба та вершковий від Своя лінія дев'ять дев'яносто. Теж хороша дуже знижка, зверніть увагу. тридцять три відсотки за десять гривень вершковий сир. Сирок глазурований торгової марки Злагода сім дев'яносто. Лактонія. Хто полюбляє лактонію кисломолочний, це типа і цей і, і, імунель, чи як він там називається, теж похожий цей на лактонія. десять гривень дев'яносто копійок сто грам. Хороша знижка на оцю фелата. Сир м'який двісті тридцять грам, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Так що відмічаємо, тридцять відсотків знижка. Дивіться, тут мій улюблений сир, мабуть, ви теж його полюбляєте. І е, бачите, ще вага двісті грам, сорок чотири дев'яносто. Е, моцарелла і сулугуні. Золотий резерв, тридцять відсотків знижки, сорок чотири дев'яносто. Обов'язково треба буде взяти на канапочки. Так, м'який сир з додаванням трав, класичний, делюкс. Він завжди в акції, майже ніколи, дуже рідко його можна побачити без знижки, тому що це а, власна марка Делюкс АТБ сорок п'ять дев'яносто.
Дивимося, що у нас тут. Тут у нас м'ясо креветок, да, креветки, точніше, вже розібрані. чотириста грам, сто шістдесят п'ять гривень. Крабові палочки охолоджені, двісті сорок грам від своя лінія, тридцять чотири дев'яносто. Тут у нас консерви. Сардіна натуральна в оливковій олії, двісті сорок грам, сорок дев'ять двадцять. І Ріга Голд, і скумбрія атлантична в оливковій олії, теж Ріга Голд, двісті сорок грам, п'ятдесят дві гривні двадцять копійок. Теж непогана знижка, тридцять відсотків. Сьомга слабосолона, з кибочками, без шкіри, перший гатунок від своя лінія, вісімдесят сім дев'яносто. Форель слабосолона, філе шматок зі шкірою, перший гатунок, своя лінія, сто вісімдесят грам іде упаковка, сто шістдесят чотири дев'яносто. Оселедець філе в олії, Норвен, двісті п'ятдесят грам вага, п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Знижка тридцять один відсоток. Теж зверніть увагу, хто полюбляє таке, можете звернути увагу. Дивіться, тут у нас йде майонез Провансаль столовий, Оліс торгової марки, триста грам, двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Знижка тридцять п'ять відсотків. Тому теж я відмічу і скажу, що да, це хороша знижка, хороша ціна на цей майонез. Точніше, знаєте, будемо казати, що хороша ціна. Тут у нас соуси, солодкий чилі і сендвіч, теж від Оліс, а другий від Густо. тридцять п'ять відсотків знижки, сімнадцять дев'яносто, сто вісімдесят грам. В АТБ завжди, якщо йде, я бачу знижка на якісь соуси, часто така ціна сімнадцять дев'яносто. Соус солодкий чилі від Чумак тридцять три п'ятдесят, двісті двадцять п'ять грам. І е, французький соус двісті грам Чумак вісімнадцять дев'яносто. Теж зверніть увагу на ось цей соус. тридцять п'ять відсотків знижки. Хто полюбляє просто зараз. Олія олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів сорок шість шістдесят. Це є добра, хороша ціна. Хто ще не купив олію, можете запастись. Трилітрова олейна сто шістдесят чотири сімдесят, двадцять п'ять відсотків знижки. А тут у нас томатна паста торгової марки Господарочка. чотириста двадцять грам вага, тридцять сім дев'яносто. І давайте гортаємо далі, подивимось, що там нам далі приготував АТБ.
Підвіконня, б'є дощ сильний, під віконням стучить дощик. Дивіться, цікава кава Далмайер, знижка двадцять відсотків, двісті шістдесят дев'ять дев'яносто, п'ятсот грам. Кава з ароматом ірландський крем мелена двісті двадцять п'ять грам, вісімдесят три дев'яносто. Так, тут для нас, хто полюбляє чай, Ловаре зі знижкою тридцять вісім дев'яносто і тридцять сім сорок. Пакетований з різними смаками. В упаковці п'ять різних смаків, двадцять п'ять фільтр пакетів. Шоколад Мілка великий триста грамовий вісімдесят п'ять дев'яносто. Шоколадна паста горіхова Мілка триста п'ятдесят грам сто дві гривні п'ятдесят копійок. Печиво від Рошен Ловіта чотириста двадцять грам шістдесят п'ять дев'яносто. Теж хороша знижка, хто полюбляє таке печиво. Великі батончики від Своя лінія сто грамові чотирнадцять дев'яносто. Халва вісімдесят сім п'ятдесят за кілограм. Своя лінія. Морозиво, точніше, це лід мохіто зі стріляючим цукром, заморожений, да, зі стріляючим цукром, заморожений лід. До речі, спробуйте. Така штука для дітей теж цікава, навіть для дорослих. одинадцять дев'яносто, дев'яносто п'ять грам. Каштан буде у нас зі знижкою. Розумний вибір, сімдесят п'ять грам вага, вісім дев'яносто. Тут у нас миндаль смажений, сто двадцять грам, п'ятдесят три вісімдесят. Арахіс від Своя лінія зі смаком сиру та бекону сімдесят грам одинадцять дев'яносто. Соломка картопляна зі смаком сиру та сметани та зеленю. Ну, цього разу я вже мушу взяти оці гризки обов'язково. Обов'язково візьму, ось цю я полюбляю. На кіношку двадцять чотири тридцять похрумтіти. Лейс чіпси сто двадцять грам, велика упаковка, рифлені. Рифлені мені більше чомусь подобаються. Зі смаком лобстеру та бекону сорок одна гривня дев'яносто копійок. Зверніть увагу, це велика упаковка, тому що зараз коштує по такій ціні малесенька упаковка. А можна от купити буде велику за сорок одну дев'яносто. Лапша Рева сім дев'яносто, вермішель швидкого приготування, теж хороша ціна. Перець чорний шість шістдесят, мелений двадцять грам. Для пухнастиків корм Шелма вісімдесят п'ять грам тринадцять шістдесят. Хто має пухнастиків, запасайтесь.
Квас живого бродіння, київський білий, півлітровий чотирнадцять дев'яносто. На спеку можна освіжитись. Напій енергетичний шістнадцять дев'яносто. Тут у нас мохіто від Біола півтора літровий двадцять дев'яносто. І відкриваємо далі. Знаєте, дуже цікаво, мені а, сподобалось, сподобався такий журнальчик, приготували на суботу. Я уявляю, скільки буде багато там людей. Так, тут у нас дезодоранти. Нівея жіночі п'ятдесят гривень дев'яносто копійок кулькові, чоловічі Нівея п'ятдесят сім дев'яносто і яка це? Срібний захист шістдесят два дев'яносто. Зі знижкою всі йдуть по тридцять п'ять, тридцять п'ять відсотків. Так що, хто користується такими, зверніть увагу. Нівея, гель для гоління. Це не пінка, а гель для гоління двісті мілілітрів, сто двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Це дуже хороша ціна на гель для гоління. сто двадцять п'ять дев'яносто для чутливих. І бальзам після гоління для чутливої шкіри сто шістдесят гривень дев'яносто копійок. Дійсно все подорожчало. Я вам хочу сказати, що на даний час е, сама найдешевша ціна на цю продукцію в магазині АТБ буде. Colgate зубна паста двісті мілілітрів. Зверніть увагу, велика упаковка двісті мілілітрів Colgate тридцять п'ять п'ятдесят. Шампунь для дуже пошкодженого та сухого волосся. Вага чотириста мілілітрів вісімдесят шість дев'яносто, майже сорок відсотків знижка. Серветки вологі в упаковці сімдесят дві штуки п'ятнадцять дев'яносто. Теж знижка майже сорок відсотків. Надзвичайно хороша ціна п'ятнадцять дев'яносто. Зверніть увагу теж на цю штучку. І остання сторінка. І остання сторінка. Тут у нас буде ваніш для видалення плям. Півлітровий шістдесят чотири дев'яносто. Хороша ціна. Я був в магазині. Дорожчий ваніш. Ну, Wash and Free, да? Wash and Free. Цей у нас миючий засіб, порошок. два кілограми вісімсот грам, сто п'ятдесят чотири дев'яносто. Теж знижка, бачу, добра. Ось гель для прання універсальний Wash and Free чотири кілограми сто сорок три дев'яносто. Теж хороша знижка. Доместос великий, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. На сьогоднішній день це надзвичайно низька ціна.
В магазині, я дивився в іншому магазині. Да, це, це сама нижча ціна на сьогоднішній день Доместоса. Це у нас для видалення жиру спрей Master Clean вісімдесят гривень п'ятдесят копійок, вісімсот мілілітрів. Від комарів спрей для дітей з трьох років сто мілілітрів сімдесят дев'ять дев'яносто і батарейки сорок шість дев'яносто за дві штуки. Я вам дякую за ваші перегляди, я вам дякую за ваші лайки і хочу вам завжди побажати економних покупок.